Дитяча легка атлетика – це сучасна прогресивна система тренувань та змагань, які застосовуються для дітей молодшого та середнього шкільного віку. Ігровий підхід, проста та зрозуміла система обліку результатів та виявлення переможців, командний характер проведення тренувань та змагань, можливість організації в будь-яких умовах, спортивний зал, подвір'я, доступний інвентар, який можна зробити самостійно. Історія розвитку дитячої легкої атлетики. Легка атлетика – олімпійський вид спорту, що об'єднує наступні дисципліни: бігові види, спортивна ходьба, технічні види, стрибки метання, багатоборства, пробіги, біг по шосе, кроси, біг по бездоріжжю – один із основних і наймасовіших видів спорту. Фізичне виховання дітей дуже важливе для зміцнення здоров'я та сприяє правильному фізичному розвитку дітей. Легка атлетика в системі фізичного виховання школярів відіграє провідну роль. Але зважаючи на те, що загальний рівень фізичної підготовки школярів в останні роки знизився, провідні фахівці Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій розробили 2005 року почали впровадження проекту «Дитяча легка атлетика ІААФ». Види дитячої легкої атлетики. Бігові види. Біг 30 метрів, 60 метрів, біг з перешкодами, біг по швидкісній драбині, формула віражів, спринтерський і бар'єрний біг, біг на витривалість без урахування часу, біг з перешкодами, Формула 1, естафетний біг, Формула 1,
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still
біг по швидкісній драбині,
Oh, we can still have fun for now.
формула віражів, спринтерський та бар'єрний біг,
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
біг з перешкодами,
In your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
естафетний біг,
I never wanna look at a house in the never wanna lock you
стрибкові види, стрибок через скакалку, стрибок у довжину з місця,
my turn, but we can still have
види метань, метання дитячого спису, метання диска, обертальне метання, метання в ціль через перешкоду.
really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us.